Друзі, нова загроза для Запоріжжя, Дніпра, Полтави, навіть Києва, які опиняться в радіусі ураження. Що задумав окупант? Росія перетворює Донецький аеропорт на таку ключову базу для запуску дронів «Шахед». Тепер українське П П О має менше хвилин, щоб відреагувати на такі дрони. Адже відстань ураження вона зменшується до ста-двохсот кілометрів. Одночасно на фронті фіксуються інші тривожні факти. Вперше за повномасштабне вторгнення Росії в штурмах беруть участь жінки. Також продовжуються атаки кинджалами. Сьогодні був атакований Хмельницький, і запеклі бої, друзі, ведуться на тринадцяти напрямках. Але є й рух з боку наших союзників. Трамп тисне на Путіна. Його команда планує дипломатичну місію до Києва й Москви. Ну, якщо до восьмого січня не буде миру, обіцяють навіть жорсткі санкції проти Кремля. Тож, друзі, ловіть топ п'ять найактуальніших новин, ну, які варто знати. Отже, Російська Федерація перетворює Донецький аеропорт на базу шахедів, що створює нову таку загрозу не тільки для України, а, як повідомляють експерти, навіть для країн НАТО. Інститут вивчення війни опублікував дані. Дані стосуються того, що Росія активно готує Донецький міжнародний аеропорт імені Сергія Прокоф'єва як таку вузлову точку запуску шахедів, ну та інших ударних безпілотників. Що від-, відомо? Монтують злітні смуги для дронів на основі, до речі, зруйнованих злічних, злітних дорожок, будують сховища для боєприпасів та палива, встановлюють мобільні пункти управління безпілотниками. І чому це так небезпечно? Тепер дрони не летять там вісімсот кілометрів, наприклад, якщо їх запускати з Курська або Криму. Тепер вони злітають з Донецька, друзі. А це відстань сто-двісті кілометрів до об'єкта удару. Тому наше П П О має менше хвилин на те, щоб перехопити такий дрон, щоб відреагувати. Послухайте уважно, новий радіус ураження охоплює Запоріжжя, Дніпро, Полтаву, Кропивницький, навіть Київ. А ще, як стверджують експерти, це також є загрозою для країни НАТО, мається на увазі Румунія та Болгарія. Експерти вимагають передати Україні винищувачі еф шістнадцять, системи П П О NASAMS Patriot для того, щоб прикрити саме фронтову частину, звідки будуть вилітати ці дрони. Тому що тепер для перехоплення таких дронів потрібні, друзі, автоматичні системи перехоплення. Не просто мобільні групи. Мобільні групи вже не зможуть реагувати, тому що немає часу. А от винищувач там еф шістнадцять або автоматична система П П О Петріот, вони можуть відреагувати, але <laughs> проблема в іншому. Проблема в тому, що ракети, вони дуже дорого коштують. І залишається наступний єдиний спосіб – це знищувати самі бази. Тобто союзники нам повинні передати ракети високоточні, ті ж Тауруси, щоб знищувати бази Російської Федерації, щоб вони не запускали такі шахеди. Тим часом Росія перейшла чергову межу. На Покровському напрямку бійці третьої штурмової бригади виявили серед вбитих російських штурмовиків жінку. І це перше підтвердження саме бойового застосування жінки-штурмовика. Кого ми, друзі, тільки не бачили: зеків, наркоманів, інвалідів, які намагаються штурмувати позиції, українські позиції. Але жінку в штурмовій бригаді бачимо вперше. І що це означає? Росія почала масово мобілізувати жінок-зеків з колоній, кидаючи їх не в тил, а в лобові атаки, ну, що може свідчити про м, брак живої сили, ну або просто, а чому б і не застосувати, наприклад, жінку, навчили її стріляти і кидають її в штурм. Я вам нагадаю, що ще в двадцять третьому році Міноборони Р Ф оголошує про створення підрозділів жінок, але вони створювались для того, щоб працювати в тилу, ну, забезпечувати там, не знаю, що вони там можуть робити, але такі підрозділи були створені. Наразі ми бачимо, що жінок вже кидають в штурми. Також ворог тисне по всій лінії фронту. Зе Ес У повідомляють про тринадцять напрямків наступу. Вогнева, друзі, смуга тягнеться від Харкова до Оріхова. За добу зафіксовано біля двохсот бойових зіткнень, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Найбільш інтенсивні бої – це Покровський, Лиманський та Новопавлівський напрямок. Американський інститут вивчення війни підтверджує просування окупанта біля Білогорівки, Торецька, Новопокровського, але, на щастя, просування вони такі локальні. Українські війська тримають позиції та завдають контрударів. Ну але факт, друзі, залишається одним. Тиск на наших військових він не вщухає.
А ще в ніч на третє серпня Російська Федерація застосувала ракету «Кинджал» по Хмельницькій області. Вона летить, вам нагадаю, на швидкості майже там дванадцять тисяч кілометрів на годину, що ускладнює її насправді перехоплення навіть такими системами американськими, як «Петріот». Але, на щастя, попередньо без травмованих чи загиблих. І знову, друзі, такі удари, вони розраховані виключно на залякування українців. Навіть президент Зеленський звернув увагу світовій спільноті на те, що росіяни використовують зброю для атаки по мирних людях, рятувальників, медиків. Нещодавно було зафіксовано просто військовий злочин з боку Російської Федерації. еф пі ві-дрони, які чітко бачать, яку ціль атакувати. Цілеспрямовано вбивають цивільних, а також атакували на Херсонському напрямку рятувальників. І, на жаль, Херсон просто є таким яскравим прикладом. Він перетворився на сафарі, де окупанти полюють на людей. Але по всій лінії фронту таких випадків просто маса. І це війна, друзі, це терор, прямий терор з боку Російської Федерації. І звісно, що такі дії Росії порушують Женевську конвенцію, дрони не мають права бити по медиках там чи цивільних. Україна, звичайно, готує нові докази для ем ка ес, але чи вплине це на ситуацію та чи зможуть вони притягнути Росію до відповідальності, це питання, друзі, ще відкрите. А наостанок давайте трохи обнадійливих новин. Трамп говорить, що або перемир'я восьмого січня, або нові санкції. Він заявляє, що якщо до восьмого січня війна не буде припинена, С Ш А запровадять нові масштабні санкції проти Росії. <laughs> Ну, водночас Трамп говорить, що він не впевнений, що це зупинить Росію. А також перед тим, щоб запровадити такі санкції, Трамп відправляє свого радника генерала Кіта Келлога до Москви для перемовин. Також Келлог відвідає Україну найближчими днями. Так, до речі, вже повідомляє Київпост, тобто зустріч вона запланована. Ну, я маю, я думаю, надію, що вони це все встигнуть до восьмого серпня. Чи варто очікувати якийсь результат? М-м, навряд чи. Росія до сьогоднішнього дня не зробила жодного кроку вперед до миру, тому, напевно, ні, нічого не зміниться. І те, що Путін буде знову вимагати якісь там абсурдні умови перемир'я, це майже сто відсотків. Але цікаве питання в іншому. Чи запровадить Трамп нові санкції після восьмого, після восьмого січня? Як ви, до речі, вважаєте? Пишіть свої коментарі. Я на цьому завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився. Ну, підпишись, натисни лайк, будь ласка, і до зустрічі.